Вітаю! Починаю в'язати кофточку ось таких чудових ниток. Вона буде дуже простенька. І починаю набирати петлі. Я набираю петлі італійським способом, або ще промисловим, кому як зручно. Він дуже чудовий тим, що, по-перше, його можна потім продовжувати в'язати двома різними способами. Або просто лицьова виворітна, або зробити низ такі, наче закриті петлі, коли закриваєте голку, тобто, ну, промисловий. Поки що показую, як я буду набирати, як я набираю петлі. Першу набираєте, як вам зручно, як ви звикли. Далі, ось так. Зазвичай все стандартно, просто особливі моменти, на які треба звернути увагу. Це перша петля. Раз, два, перекрутили. Це друга петля. Вони майже не закріплені. Знову. Раз, два. Трохи пізніше покажу, де тут буде лицьова, де буде виворітна. Раз, два. Вниз, вгору прокрутили. Вниз, вниз прокрутили. Вниз, нагору прокрутили. Вниз, нагору, вниз, прокрутили. Ще раз роблю повільно і без моїх коментарів.
Що важливо пам'ятати, коли набираєте, обов'язково, можливо, ви помітили, притримуйте пальчиком петлю, щоб вона нікуди тако не покрутилась. Потім буде, особливо коли ще не навчитеся, не будете розуміти, як вони мають виглядати, буде дуже складно вирівняти їх на спицях, особливо коли у вас така тоненька ниточка, як у мене. І трошки набрали, розрівняли петлі, наче їх так виклали на спиці. Рухаємося далі. Вниз, вгору розвернули. Лицьова. Вниз, вгору розвернули, виворітна. Вниз, вгору розвернули. Вниз, вгору розвернули. Якщо будете вчитись, рекомендую дуже на грубих нитках, тоді буде легше. Закінчу набирати свої петлі, в мене їх буде тут 100, це в мене 97, 98, 99, соту петлю я зв'яжу, наберу звичайно, щоб закріпити, тому що якщо ви цього не зробите, вся ця конструкція посиплеться, коли ви почнете в'язати перший ряд. Закріплюю ниточку ще для впевненості і витягую, максимально вирівнюю. Це обов'язково зробити, щоб вони ось так рівненько лягали. Це важливо. Витягую спицю. І ось тут можна далі, дивлячись від того, що ви хочете, які у вас плани на майбутній виріб. Якщо я буду просто в'язати одна лицева, одна виворітна, це буде звичайна резиночка, і вона дуже буде еластична, вона не буде стягуватись. Це теж важливо. Якщо я спробую вив'язувати порожню резинку полою, якщо російською мовою, тобто Пров'язую тільки лицьові, а, наприклад, виворітні знімаю, або навпаки, як ви починаєте, то це буде вже резинка італійським набором з таким закругленим низом, так наче коли ви голкою їх зшиваєте. Я буду в'язати просто лицьова виворітна. Виворітна, ось вона, я бачу, ось так виглядає лицьова. Те, що я й казала, що її прямо видно. Ось так. Лицьова. Знов, ось прямо видно виворітну. Розумію, що ниточки тоненькі. Коли почнете пробувати, ви зрозумієте, що їх прямо видно. Обов'язково треба вирівнювати. Ось я трошки прив'язала резинку і показую вам, який буде результат. Ось так. Вона дуже-дуже слабенька. Тобто не стягується. Дуже класно використовувати, якщо ви в'яжете шапку, щоб при відвороті шапка не стягувалась. Ну, взагалі воно зручно, коли немає цього ефекту якогось блокування. Ось таким чином. Це один варіант, коли я в'язала просто лицьова виворітна. Ось таким чином. Якщо вам сподобалось, як я набираю ці петлі, то, будь ласка, коментуйте, підписуйтесь на канал і лайкайте. Дякую за те, що дивитесь. На все добре!